Значить, доброго дня. Сьогодні ми з вами розглянемо цикли, їх проєктування і використання на Rad Studio, в середовищі Rad Studio на мові Delphi. Значить, для того, щоб розглянути, що таке цикли, ми з вами повинні знати, що циклічною називається програмка, в якій деякі дії не виконуються, так як раніше, послідовно одна за одною, а можуть повторюватися декілька разів. Значить, як це зрозуміти? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо і поставимо якусь компоненту, давайте візьмемо, поставимо декілька компонентів. Перша компонента візьмемо memo. Ми пам'ятаємо, що memo – це у нас багаторядковий редактор, якому ми можемо писати все, що завгодно, так? От, і поставимо кнопочку Button. І зробимо, наприклад, слідуюче. Зробимо так, що якщо ми натискаємо на кнопочку, то в memo виводиться якась інформація. Ми вже з вами таке робили. Отже, давайте попробуємо. Я два рази натисну ліву кнопочку мишки, ну і зразу ж візьму і збережу наш проєкт. Натисну кнопочку Save All. От. Візьму, наприклад, диск, скажімо, там D оберу, створю якусь папочку, створю папочку яку-небудь, створю папочку, назову її, наприклад, нехай буде отак, цикл. Відкрию цю папочку, збережу форму і збережу сам проєкт. Значить, ще раз перейду в дизайн, натисну два рази ліву кнопочку і побачу, що в принципі тепер ось тут в структурі ніяких помилок у нас не відображається. При подвійному натисканні на кнопочку ми бачимо, що утворилася процедура button 1 click. Так? Вот. Значить, по натисканню на кнопочку button 1 ми з вами сказали, що давайте зробимо таку програмку, яка в memo 1 що-небудь виведе. Якщо ми з вами пригадаємо, то основна властивість memo у нас була lines. Lines. І щоб додати щось в lines, ми з вами використовували add. Add і потім писали що-небудь в одинарних лапках. Ми писали, ну, наприклад, там виведено.
Виведена стрічка. Виведена стрічка. І поставили крапочку з комою. Коли запустимо ми такий проєкт з вами, значить, відбулася компіляція, створився exe-файл. Ми з вами бачимо, що є у нас memo, так? І при натисканні на кнопочку ми додаємо до memo ще одну, ще одну, ще одну, ще одну стрічку. Як бачимо, стрічечки додаються, але ми їх всіх не бачимо. Чому не бачимо? Тому що у memo нема якоїсь там полоси прокрутки. Правильно? За полоси прокрутки додамо полосу прокрутки до memo і заодно очистимо сам наш редактор. Очистити ми можемо його, зайшовши в властивість Lines і витерши тут ось оцей напис. А можемо очищати ми його програмно. Тобто, давайте чи на цій кнопочці, чи можна було б взяти нову кнопочку, вкажемо код для очистки memo. Підказуйте, як він буде у нас звучати. Memo 1, точечка, clear, да? Clear, можна просто без line. Збережемо, запустимо і побачимо, дивіться, що у нас при натисканні memo очищається і виводиться стрічка. Правильно? Але якщо ми ще раз нажмемо на кнопочку, в даному випадку у нас буде очищати знову memo і виводиться буде стрічка. Правильно ж? От, поэтому, виходить, якби скільки б ми не нажимали, стрічечка буде одна. Тому що першою відбувається очистка. Оце ось memo 1 clear. От, значить, це нам не дуже підходить. Але ми можемо зробити так, що оце memo 1 clear ми з вами можемо помістити, ну, куди-небудь в інше місце. Я отсюда Ctrl-X його виріжу. Далі виділю форму, саму форму і візьму подію для форми onCreate. Ця подія наступає при створенні форми. Тобто, як запускається програма, утворюється форма і наступає подія onCreate. От я два рази натисну ліву кнопочку мишки, отут створиться подія FormCreate, і в FormCreate я вставлю memo 1 clear, таким чином забезпечивши очистку memo. А при натисканні, от якщо ви подивитесь, при натисканні button а очистки відбуватися не буде, буде тільки виводитися стрічка. Тобто запустили ми з вами нашу програмку.
Memo очистилось, як ви бачите, і ми можемо натискати, стрічечка буде додаватися, додаватися, додаватися до memo. Але це програмка не циклічна, в ній дії виконуються одна за другою. Ми з вами домовились, що ще поставимо для memo, поставимо вертикальну полосу прокрутки. Полоса прокрутки – це властивість, в неї відповідає властивість scroll bars. І зараз, дивіться, написано, що scroll bars стоїть none. Є Both, horizontal і SS Vertical. Нам треба SS Vertical, це вертикальна полоса прокрутки. Правильно, SS Both – це у нас обидві полоси прокрутки, і SS Horizontal – це горизонтальна полоса прокрутки. Запустили. Побачили, що є вже полоса прокрутки, понажимали кнопочку, дивимося, на полосі прокрутки получився повзуночок. Да? От. Ну, але скільки стрічок в даному випадку ми з вами не бачимо. Давайте зробимо, щоб ще, крім ось цього напису, який виводився, виводився номер стрічки. Як я його зроблю? Я для цього зроблю якусь змінну і. Я напишу, що змінна і це буде номер стрічки у нас, вона буде відноситися до цілого типу integer. І ось отут я напишу таку стрічку, що і буде дорівнювати і плюс 1. Це такий маленький лічильничок. Тобто на початку і в нас було 0, потім стане 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки раз нажмемо на кнопочку, настільки збільшиться і. Тобто ось такий запис у нас з вами означає, що до старого і, тобто і майбутнє, яке буде після виконання цієї стрічки, дорівнює і минуле, оскільки в нас його не було, воно буде у нас 0, додати одиничку. І так воно буде збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися на одиничку кожного разу при натисканні кнопочки. А от коли я вивожу стрічку, я додаю виведену стрічку плюс і. Виведена стрічка, тире ми в лапках поставили, а потім і. Але нам потрібно, оскільки це Delphi, ось оце і це у нас число, тип у нього integer. Його слід перетворити в рядочок, щоб виводити в наш редактор memo. Перетворення у нас відбувається завдяки функції, влаштованій функції int to str. От. Із i. Попробуємо.
Помилок дві. Ага. Що, ага, у нас присвоїть, <laughs> я вибачаюсь. Вот. Стрічка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Угу. Ось так. От, але все рівно ця програмка лишається ще в нас з вами не циклічною поки що. Чому вона не циклічна? Тому що у нас треба кожен раз натискати кнопочку. І наше натискання кнопочки приводить до виконання однієї стрічки, а за нею послідовно другої стрічки. А я хочу зробити, щоб ці стрічки виконувались декілька разів при одному натисканні нашої кнопки. От дивіться, є таке поняття, я зараз вам покажу той цикл, який фактично, про який не пишуть, це використання міток. Значить, десь після змінних, наприклад, можна написати такий заголовок, як лейбл. Лейбл – це є мітка. Це є мітка. Вот. І в мітках просто треба перерахувати мітку. Ну, наприклад, мітки, наприклад, М1. От я написав міточку М1. Але щось я бачу, що у нас якби в коді якісь помилки є. А може і не помилки, а? Давайте попробуємо зробити так. От дивіться, я поставлю отут міточку М1 і поставлю двокрапочку. А ось отут в кінці нашого проєкту поставлю таку стрічечку Go to M1. Що буде відбуватися? Дивіться. І присвоїться значення одинички. І ось отут ми, виходить, виводимо стрічку, а слідуюча стрічка каже Go to M1. І у нас відбувається перехід до мітки М1. І знову і додається одиничка, знову виводиться стрічечка, і знову go to M1. І так буде відбуватися доки Все время. Доки ми не зайдемо в диспетчер задач і не знімемо нашу задачу. Давайте попробуємо зберегти цей наш проєкт, запустити. Але помилки ми якісь бачимо. А що таке? А що таке лейбл? Не хоче воно брати лейбл чи що? Може, лейбл пишеться з великої букви, так? Ні. Великі ж малі букви у нас не грають ролі, правильно? А ну підождіть, а якщо ми отут поставимо його, <coughs> тоді буде все в порядку, правильно? Значить, дивіться. А, не, ну да, тут, правильно, правильно, все тут. Значить, получиться, я запущу програмку, вона как би скомпілюється, запуститься, все нормально. Но тільки я нажму на кнопочку Button 1, то що у нас буде відбуватися? Буде постійно, постійно, постійно виводиться стрічка. Дивіться. І ніколи це діло не закінчиться, аж доки я не скористаюсь диспетчером задач. Правильно? Значить, яким чином можна зробити, наприклад, так, що ну, щоб це зробилось, наприклад, 20 разів. Що треба зробити? А можу я написати умову? Написати, якщо і менше рівне 20, then go to M1. Правильно? Тоді що відбудеться? Тоді і дорівнює 1 вивелось, порівнялося, і лишається менше 20, лишається, значить go to M1. До і знов додається крок, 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 і таким чином, дивіться, при запуску програми ми з вами запустили програмку, нажали на кнопочку і бачимо, що 21 раз вивелося у нас значення. Правильно, щоб воно було 20, нам просто треба було отут значок рівне прибрати і менше 20. Тоді переходимо сюди, да? А коли 20, тоді вже відбувається виконання слідуючого оператора. Ось оця програмка називається циклічною. Чому циклічною? Тому що оці дві стрічки, навіть три оці стрічки, вони виконуються при виникненні одної події декілька разів. Тому програмка називається у нас циклічною. І цикл ми реалізували завдяки мітці і завдяки умовному оператору if.
От. Но в мові Delphi і в C++ є три основні типи циклів. Перший – це цикл з попередньою умовою. Цикл з попередньою умовою реалізується вже без міток. Я приберу мітку, приберу все лишнє. Реалізується завдяки оператору while, який означає доки. Доки працювати, доки і менше рівне 20. Але на початку слід задати і присвоїти значення 0. Доки і менше рівне 20, ставиться do. Потім, якщо в циклі не один оператор, а декілька, то ставляться операторні дужки, вказуються оператори, які будуть в циклі, і ставиться оператор end для оцього begin. Тобто у нас є один begin і для нього є end. Так само в while є begin і end. І так, що слід пам'ятати для оператора, для організації циклу з попередньою умовою? Перше, що на початку треба встановити початкове значення параметра цикла. Параметр цикла – це та величина, від якого залежить, делать цикл чи ні. Робити дії в циклі чи не робити їх. Потім в циклі тут ми указуємо умову в операторі while. While означає доки, доки робити цей цикл. От. В циклі ми пишемо ті дії, які слід робити, але слід також запам'ятати, що в циклі повинна бути дія обов'язково, яка змінює ось оцей параметр. Тому що якщо цієї дії не буде, от якщо цієї дії не буде, от я, наприклад, закоментую її, тоді змінна і у нас змінюватись не буде. Вона як була 0, так і буде завжди залишатися нульом. І тому буде Завжди виконуватися виведення ось цієї нашої стрічечки. Правильно? А якщо ми цю дію тут введемо, тобто поставимо і присвоїть і плюс 1, то у нас буде відбуватися що? Додавання одинички до нашого і, і таким чином, ну, програмка буде робити, доки і менше рівне 20. Ну, давайте попробуємо. Запустили ми з вами програмку, нажали, ми побачили, от дивіться, що у нас 20 разів вивелося напис. Скажіть, а можемо ми вивести його 10 разів, поставивши отут двієчку? Звісно, можемо. Яка різниця, скільки нам додавати? Нажали, ну тепер парні і вивелося, правильно? Але все рівно вона працює, доки і менше рівне 20. Можемо ми поставити тут знак мінус чи ні? Ну, звісно, можемо. Але що тоді буде? Тоді і рівне нулю, а після цієї дії скільки стане? Мінус 2, мінус 4 і так далі, і так далі, і так далі. Довго буде відбуватися, тому що і буде завжди лишатися менше 20. Тобто ця дія повинна бути такою, яка змінюючи наш параметр і, приведе до того, що колись відбудеться вихід із циклу. Вот. Далі, ще що слід сказати, що якщо оцей параметр початковий, наприклад, поставимо і присвоїть 50, не задовольнятиме оцю умову, то ось оці дії не будуть відбуватися ні одного разу. Жодного разу не спрацює цикл. Чому? Тому що перед циклом перевіряється оця умова. І робити цикл буде доки і лишається менше рівне 20. Тобто, якщо ми запустимо цю програмку, нажмемо на кнопочку Button 1, то ми побачимо, програмка як би спрацювала, але нічого не відбулося. Правильно? Програмка не працює жодного разу. Це цикл з попередньою умовою. Трішки по-другому працює цикл з післяумовою. Цикл з післяумовою реалізується оператором repeat і закінчується оператором until, після якого вказується умова виходу із циклу.
Запустимо цю програмку, щоб перевіритись. Нажмемо. Ага, отут нам 0 треба зробити на початку, правда? Щоб проілюструвати роботу циклу. От дивимося. Що я зробив? Зверніть увагу. Отут умова виходу, коли і більше 20. Тоді виходимо. Значить, і так, як робиться оператор repeat? На початку ставиться початкове значення основного параметра. Далі ставиться оператор repeat, що означає повторювати. Далі пишеться, що повторювати. І цикл закінчується оператором until, в якому стоїть умова, коли слід вийти з циклу. Я тут поміняв значок, якщо звернете увагу, порівняно з оператором з попередньою умовою while. І головна особливість цього оператора, по-перше, як я кажу, три правила. Перше правило: на початку треба і присвоїти якесь початкове значення основного параметра циклу. Далі, в циклі повинна бути дія, яка призводить до зміни нашого параметру таким чином, що колись буде вихід із циклу. І третє основне правило, що якщо ось оця початкова умова не задовольнятиме умову нашого циклу, то цикл буде працювати тільки один раз. Якщо цикл з попередньою умовою не працював жодного разу, то тут цикл буде працювати обов'язково один раз. Чому він буде працювати один раз? Бо тому що умова перевіриться тільки після виконання оцих операторів. Один раз виконаються оператори, а потім тільки перевіриться умова. Запустимо нашу програмку, перевіримо її, натиснувши кнопочку Button 1, і побачимо, що да, дійсно, один раз цикл спрацював. Ну і третій тип циклу – це цикл з оператором for.
Значить, записується цей оператор ось так. For пишеться. Далі вказується початкове значення параметру циклу. Присвоюється початкове значення. Далі вказується оператор to і вказується останній елемент циклу. Ставиться приставочка do. Якщо в операторі циклу у нас буде одна дія, то операторні дужки не обов'язково. Тобто begin і end писати не обов'язково. Якщо декілька дій, то тоді слід поставити операторні дужки. Ну, якщо ви їх поставите ось отак, то в принципі нічого страшного і не буде, ну, але вони в принципі і не потрібні, правильно? Якщо тут одна дія. І так, тут вказується початкове значення параметру, тут вказується кінцеве значення параметру, а крок буде або 1, або мінус 1. Якщо крок 1, то тут ставимо to. От дивіться, отак ставимо, як я написав. Запустили, нажали, бачимо, спрацювало. А якщо крок мінус 1, тоді ставиться down to. Але ж тоді треба поставити мінус 20, правильно? Тому що якщо поставимо 20, то цикл буде відбуватися нескінченно. Нажимаємо, дивіться, бачите, мінус 20. Ось так працює оператор циклу for. Оператор циклу for. Найчастіше використовуються оператори циклу for і while. Це називається цикл з параметром. І так, ми розглянули цикл з мітками і умовним оператором, цикл з попередньою умовою, з післяумовою і з параметром. І також розглянули приклади їх використання. Зупинимо.